Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю новий влог. В нас сьогодні субота, але трішки я вам покажу, що ми робили декілька минулих днів. І зараз ми з Васильком відправляємося на грандіозну таку закупочку. Хочу готувати напівфабрикати. Тому лишайтеся зі мною, поділюся, що ми зробили вдома, що купую, ну і що буду готувати. Якщо ви бачили попереднє моє відео, то ми купили новий стіл біленького кольору. Так само взяла я під цей стіл поличку в іншому інтернет-магазині, де замовляла, лишу вам посилання в описі під відео на цю поличку, тому що вона досить така класна, якісна. Всі запчастини були в комплекті і скручувалась вона без проблем. Порівнюючи зі столом, то поличку було скрутити навіть легко ось Васильку. Вовчик також цікавиться різними запчастинами, трішки побавився. І зараз вам покажу готовий результат, як поличка виглядає. Ми її маємо повісити. Вона не буде стояти на столі. Стіл біленький я ще поки застелила скатертиною, тому що планую купити туди рідке скло. Він не дуже по якості, тому треба його врятувати і зберегти якомога довше. Кожного дня я стараюся погуляти з дітьми. Це в нас був четвер, дуже було рано, прохолодно трішки. І а, пішли ми на новий цікавий майданчик дитячий. Тут є також кружилка, пісочниця, різні гойдалки, гірки. І, думаю, буде зміна обстановки дітям, їм буде набагато цікавіше тут погуляти, ніж у нашому дворі. Чого ти? Чу-чу!
А. А.
От які тут горки класні. Вообще. О-о, а-а. Привіт.
Привет, едет.
А ну давай з'їжджай. З'їжджай, покажи мамі, як ти вмієш. Як ти вмієш? Покажи на мамі.
Я літаю.
Літаєш, так? А ну давай. Давай. Чу-чу! Хопа, молодець! Тут познімати тебе? А ну давай. Як ти вмієш? Ти сюди вмієш так лазити, да? Молодець. А що там Вовчик робить? Підемо подивимося. Вова робить. А Вовчик, каже, любить в пісочку гратися, да?
Вова, ку-ку, де ти? Вовчик, дивись сюди. О, а де мама?
Давай.
Ти подобається гуляти, да?
Бачила.
Юху!
Йо!
Юху, Вова, ура!
Мама! Мама!
Що?
Йо! Йо! Йо!
Класно?
Йо!
Ну, поки в садочок не ходиш, мама буде водити тебе на дворик гуляти, да? З Вовчиком.
Да.
Так, сьогодні у нас п'ятниця, показую нашу закупку. Приїхала Віка, трішки хвора. Із гуртожитка сходили ми до лікаря, загалом в неї червоне горло і купили їй Ангілор. Ось такий. Не знаю, чи він хороший, чи не хороший, загалом спрей. Ось такий купили. Так, заходили в школярик, взяли їй ось такий стаканчик. Це, не знаю, буде використовувати або для зубної пасти та щітки, або там для чогось, ну, просила якісь такі невеличкі контейнери. Так, взяли ми ось такі кульки. Це на день народження Вовчику. У нас в жовтні в нього день народження, буде йому два рочки. Думаю, хай буде ось такий набір. Трішки полежить, звісно, місяць, але ціна його була тридцять одна гривня. В магазині все по тридцять одній гривні, тому хай полежать. У школярик плюс ще взяли зошити різні для Віки. Просила вона і тоненькі, і грубші, бо їй не вистачає. Так. Також тут брали скотч, коректор, лінійку. Ось таке якесь масло, здається, для кутикули, гігієнічну помаду, а, масло для губ. Ось це. Е, гігієнічну помаду, зараз буде холодно, вітри, тому нехай буде. Так, в магазині все по тридцять одній гривні взяли ще ось такі прищепочки, хоче вона там задекорувати стіну. Також в тому ж магазині взяли ось такі резинки, я думаю, це досить непогана ціна. Тут їх шість штук, тридцять одна гривня також. І захотіла вона ще ось таку пов'язку. Думала я, щоб вона взяла кольорову, вона хоче чорну. Ну, загалом Ось така. Так, були ми в європейському магазині, купили а, два таких паштети. Вони досить бюджетні, по двадцять з копійками гривень. Чек не буду діставати. Загалом ось таких два паштети взяли. А, взяли ось такий соус Мадеро, дуже він класний для бургерів. Така чималенька упаковка, чотириста десять грамів. А, взяла каву, немає часу щось шукати інше. Загалом взяла європейську, ось таку. Дітям взяла йогурт польський, неодноразово його беру. І ще Вікі в гуртожиток вона захотіла ось такий чай. Хвилинка, сто пакетиків, така велика упаковка. І ще в європейському магазині взяли ось такі фермерські паровки. Вже діти їх їдять. Так, в полоскуні взяла ще два кілограма цукру, по тридцять дев'яносто, здається. Тут дев'ятсот грамів. Рис шліфований, довгозернистий, піднімати не буду, бо пакетик трішки порвався. Також взяла Вікі в гуртожиток ось таке спагетті. Думала взяти макарони, вона хоче спагетті, тому хай будуть. А для нас взяла ось такі макарони дрібненькі. І ще в полоскуні взяла батон, він там по п'ятнадцять гривень, здається, десять копійок один. Ось така в нас покупочка. Сьогодні вирішила приготувати дуже таку просту, легку страву. Не знімаю не для кулінарного каналу, не тут. Тут у мене гомілки, я їх підсмажила, додала цибульку з морквою, також підсмажила з гомілками, все підсолила, поперчила. Насипала зверху ось ці макарони, таку тоненьку соломку. Залила водичкою, ще трішки підсолила і ось під кришкою тушкується це все. Можна сказати, що вже і готове. Ось така в нас сьогодні вечеря. Дуже смачна, домашній кетчуп зверху буде. І буде у нас чим вечеряти. І ось дивіться, так виглядає готова страва. Василько буде в нас перший вечеряти.
Машина! Я їду, їду, їду.
Їду, їду.
Їду.
Привіт!
Ні.
Ні, а що мама тобі купила?
Любив баб.
Купила тобі палички? То, мабуть, чіпсики.
Ось так ми тут закупилися, зараз буду перегружати
Не будемо.
в машину і ще підемо по свиняче м'ясо.
Сідаємо.
І так, приїхали ми вже додому. Купила, я сподіваюся, все і нічого не забула. Так, тут у мене шістдесят яєць. Питали мене ціну яєць тридцять дев'ять, загалом сорок гривень за десяток, це в А Т Б. А, так, у нас є і по сорок чотири, і по сорок два, а, два лоточки, шістдесят яєць взяла. Так, в А Т Б взяла ось такі а, підносики. Я думаю, напівфабрикати буде зручно сюди складати і затягувати плівкою, так як в магазинах. Бо у мене цих таких зіп-пакетів немає зараз. Чомусь я їх на базарі не купила і тому буду використовувати такі лоточки. Так, взяла ось таких дві упаковки на хот-доги з кунжутом. Дві упаковочки бургери з кунжутом. Ну, думаю, перших дві заготовки ви зрозуміли, що в мене буде. Так, взяла печериці пів кілограма. Це все А Т Б, поки показую. Так, взяла два рулетика, ось таких, поки буду робити заготовки. Один дам Вікі на навчання, а один, думаю, у мене діти з задоволенням з'їдять. Так, взяла два лимони, гірчицю з хроном. Взяла ось такий напівфабрикат. Знаю, що буду готувати сама, але ковбаски я не буду готувати, буду дуже довго з ними возитися. Купила ось таку упаковочку, тут шістсот грамів. Думаю, також буде зручно діставати і підсмажити собі, коли потрібно. Так, взяла дві упаковочки сосисок. Це на дві заготовки мені потрібно не тільки на хот-доги. Так, також по акції в А Т Б була ось така закуска з шинкою та сиром. Дуже її полюбляю, але дуже рідко коли беру. А, так, взяла дві таких закуски, здається, по двадцять шість гривень одненька. Так, тепер показую покупочки із магазину «Курочка». Взяла ось такі панірувальні сухарі по сім гривень, п'ять упаковок, мені їх потрібно багато.
Також курячі крильця по акції сьогодні був останній день, тому хто з міста Костопіль, думаю, можете не бігти вже по них, бо останній день акції кілограм крилець коштував п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Я взяла більше п'яти кілограмів. Вийшло ось у мене два пакети. Це також буде і на заготовки, і щось так готувати. Взяла фарш заморожений. Так, сир моцареллу. Два полтавських масла. Одне йде сімдесят два і п'ять відсотка жирності, одне вісімдесят. Так, гранульований часник взяла також в курочці. І знову макову начинку хочу спекти печиво, яке пекла колись і показувала рецептик на кулінарному каналі. Для цього нам потрібна макова начинка, досить непогана. Тому взяла і саме в курочці, до речі, я її брала. Так, тут курячий гуляш у мене. І також вершковий особливий маргарин. Так, ще забігала я в Океан, магазин біля А Т Б. Взяла ось такий гранульований часничок. В Аврорі я його застати не можу, а ось там він був. Дуже люблю таку велику баночку, вигідно. І ще взяла прованські трави. Таку саму приправку ніколи не брала, не бачила загалом цієї фірми прованські трави, взяла ось такій баночці. Тут мариновані мідії, це також іде в магазині Океан. Так, на базарі маленькому я взяла трішки базиліку. Взяла і фіолетовий, і зелений. Також взяла шматочок сиру Серенада, здається, називається він. Взяла помідорок.
І трьохкілограмовий шматочок шинки без кістки. Гарний шматочок такий м'яса. Загалом а, попали до Каті гроші. Грошей в Каті вже немає. Все. Ось така в мене велика закупка. Ще чіпси вони в Василька. Я думаю, що по деяких заготовочках ви здогадались, що буде. Це будуть бургери і хот-доги. Ну, а решта буде для вас такою невеличкою інтригою. Буду готувати я досить так багато, бо в морозильній камері нічого такого немає, що можна приготувати швиденько і поїсти. Там тільки в мене лишились голубці і, мені здається, <laughs> декілька штучок сирників. Тому треба поновити запаси, бо кожного дня я не знаю, що давати чоловіку на роботу. І плюс нам також це дуже зручно. Коли відкриваєш морозильну камеру, там цілий готовий магазин напівфабрикатів. Обираєш, що хочеш, відвариш якихось макаронів чи гречки, і вже в тебе готовий обід чи вечеря. Тому ось так, у наступному відео покажу вам все, що я з цього всього робила.
Ну а на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку мого каналу. Зустрінемося з вами у наступних відео.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.